Розвиток малого судноплавства, безпека на воді та інвентаризація причалів. У міській раді під головуванням першого віцемера Віталія Лукова пройшла нарада про підготовку акваторій та прибережних зон до літнього сезону. Яких рішень дійшли під час обговорень, розкаже далі Олександра Долматович.
Функціонування миколаївських акваторій в літній сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. На таку тему у міськраді відбулася нарада під головуванням першого заступника міського голови Віталія Лукова. До обговорення долучилися представники спортивних шкіл, Миколаївської О В А, експертно-громадської ради та яхтсмени. Одним із ключових питань стало реформування баз стоянок при спортивних школах. Потрібно врегулювати їхній юридичний статус та провести інвентаризацію, зазначає Віталій Луков.
Зараз проводиться інвентаризація всього, що там відбувається. Після цього буде прийнято рішення або щодо поставлення на баланс і, скажімо так, націоналізації того, де нічийне. Все інше майно повинно мати свого власника, і з ним мають бути заключені певні, встановлені певні договірні стосунки. Все, що не буде встановлено власником, буде взято на баланс громади і далі вже буде використовуватися для громади миколаївців.
Також проводиться повний облік човнів, вітрильників та майна спортивних шкіл. Це відбувається у співпраці міської влади та представників громадськості. Віталій Луков наголосив, що рішення ухвалюватиметься прозоро та з урахуванням інтересів містян.
Це публічні дуже речі, і вони зараз дуже на слуху всіх, і ніхто не буде приймати рішення будь-які, чи на користь керівництва спорту міста, чи на користь користувачів яхт. Все це буде прийматися максимально публічно, ці, ці рішення, і так, щоб була доступність до води рівна всіх, хто цього бажає.
На засіданні обговорили ще одне важливе питання – затвердження правил судноплавства в літній сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. Хоча цей документ ще не ухвалений обласною військовою адміністрацією, процес узгодження триває. Представникам водної галузі запропоновано долучитися до розробки окремих розділів.
Торкнулись питання, що, на жаль, поки що в нас не затверджені правила судноплавства, які має затверджувати обласна військова адміністрація, але ми бачимо, є прогрес, відбувається робота над цим документом. Представникам водної галузі запропоновано включитися в розробку розділу сьомого щодо специфіки судноплавства в регіональній акваторії. Ну, це також результат. Тому, насправді, це дуже змістовна година.
Також на зустрічі окреслили межі акваторії, відкритої для навігації, регат та інших змагань. Їх проведення можливе, але потребує координації з безпековими вимогами, зазначає голова експертно-громадської ради Артем Ващиленко.
Є чітке розуміння, розуміємо, що в тому числі навіть ті плани, які сьогодні є у парусної спільноти, у Федерації парусного спорту щодо організації регат, їх треба скоординовувати з тими обмеженнями, які є, але можливість проведення існує, так, з обмеженим флотом, але є.
Загалом учасники зустрічі обговорили як поточні проблеми, так і перспективи. Попри військові виклики, є позитивні зрушення щодо відновлення навігації та розвитку вітрильного спорту в Миколаєві.
Ми сьогодні дали максимум інформації нашому водному товариству, людям, які звикли жити біля прекрасної нашої річки Південний Буг. Але, на жаль, змушені були констатувати, що до звичайного нормального життя ми не повернемось до, до тих пір, поки не, не буде миру в нашій країні.
Олександр Долматович, Даніл Сліж, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.